Самотня. Вуаль лілову кинув вечір на сади. Останнім променем прощався день. Схилились сонні верби низько до води, і дзвінко заспівав десь соловей. Змішавшись з туманом фіалки аромат, вечірня свіжість розлилася по алеї, п'янив трояндами квітучий сад, рясніли пишними бутонами лілеї. Самотня дівчина гуляла в тім саду, красива, коси довгі в колір ночі. Біля троянд притишила свою ходу, вони, здавалося, дивилися в очі. Троянди пам'ятали ті радісні часи, коли вони тут з милим зустрічались, мріяли і зорі рахували до роси. В щастя вірили, та горе підкрадалось. Повні тривоги й смутку зелені очі милі, змією сірою в грудях її печаль. Для неї слова втіхи троянди шепотіли. З війни повернеться коханий, ти чекай. Автор Зоя Міщук.